Меморіальну дошку пам'яті першого чернігівського підприємця сьогодні встановили на стіні фабрики лозових виробів. Чернігівець Борис Гольденберг в тисяча дев'ятсот тридцять другому році проєктував найперший лозопарильний завод. Пізніше його перейменували в Чернігівську фабрику лозових виробів. Цього року фабрика відсвяткує вісімдесят дев'ятий день народження. Похований Борис Гольденберг в Чернігові. Подейкують, що його рідня й донині проживає в Магнітогорську.
Они нам присылали письма, где э, сообщали, что они являются потомками основателя фабрики Гольдберга. И если такая фабрика существует, это было, наверное, в девяносто седьмом году, то они готовы нам выслать фотографии и свидетельство того, как происходило вообще открытие данного предприятия, почему и для каких целей. Вот. Мы с ними списались, они нам передали данные.
Представники лозової фабрики, міської влади та єврейської общини разом встановили пам'ятник на могилі Гольденберга, а нині – меморіальну дошку.
Мы решили, что все-таки кладбище – это закрытое место, а люди как бы должны знать, потому что это наш черниговец, вот, создал такое предприятие, и, слава богу, оно до сих пор существует.
Відтепер це ще один туристичний об'єкт, переконує голова єврейської благодійної організації. Історія створення лозової фабрики туристам дуже цікава, а відтепер гості нашого міста приходитимуть і до меморіальної дошки.
Мы создали экскурсию «Чернигов еврейский», и вот это один из экспонатов.
И вот поставили ему памятник. Но оказалось, это десь этой все-таки человек какие-то застолье, и мы захотели еще сделать по предложению спецкомбината нашего черниговского.
Когда приезжают наши туристы, мы всегда рассказываем о Гольденберге и о фабрике лозовой мебели, которая является уникальной на территории Украины и всего Советского Союза, и об удивительной истории этой фабрики.
Вот, решили сделать еще эту мемориальную доску, которую мы сегодня открываем. Я, прежде чем мы сейчас пойдем открывать, я хочу
На урочисте відкриття зійшлися учні четвертої школи та працівники Лісковицького музею. Саме вони надали інформацію у вивченні біографії Бориса Гольденберга.